дванадцяте вересня, п'ятсот шістдесят шостий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Сили оборони стримуються і відбивають ворожі атаки. Під хвилями обстрілів цієї доби перебували мешканці Дніпропетровщини. Надвечір одинадцятого вересня ворог атакував Нікополь, вночі обстріляв Марганець, застосував важку артилерію, повідомив голова Дніпропетровської О В А. Пошкоджено магазин, сім приватних будинків, господарські споруди, понівечено три газогони та стільки ж ліній електропередач. Вранці агресор вдарив по Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Люди, на щастя, вціліли. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка, бурові газу та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія окупувала їх у дві тисячі п'ятнадцятому році, з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики і для розміщення засобів ер ел ес. Унікальну операцію зі встановлення контролю над вишками Бойка провели силами підрозділів ГУР. Спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, зокрема запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет. Під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су тридцять. Внаслідок бою російський літак отримав ураження і змушений був відступити. Українські війська мають успіхи поблизу Роботиного на південному напрямку, про це повідомив речник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Натомість окупанти намагаються відновлювати свої підрозділи та продовжують штурмові дії на позиції українських військ. За минулу добу там відбили понад десять атак росіян. Водночас захисники України наступають південніше від Бахмуту. Разом із цим доводиться стримувати контратаки російських військ і на цьому напрямку. Збройні сили зайняли частину Опитного та змогли там закріпитися. Бої тривають. Донецький аеропорт приблизно за три з половиною кілометри. Українські захисники з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дванадцяте вересня дві тисячі двадцять третього знищили близько двохсот шістдесяти дев'яти тисяч сімсот шістдесяти російських агресорів. За минулу добу ще п'ятсот п'ятдесят вояків. Про це у Фейсбуці повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Минулої доби також бійці знищили вісім танків, одинадцять броньованих машин та тридцять три артсистеми, приземлили сімнадцять безпілотників. З першого дня повномасштабної війни Росії проти України наші журналісти стали бійцями інформаційного фронту. Сьогодні у випуску про те, як мешканці Кременчуцької громади наближають перемогу, дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші новини у соцмережах, в Телеграмі, Інстаграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Тож доєднуйтесь. Слава Україні! Героям слава!
дванадцятого вересня через Кременчук пройшли учасники всеукраїнської ходи, які намагаються привернути увагу ООН та інших міжнародних організацій до визволення українських полонених. Фінальною точкою ходи стане Київ. Серед тих, хто долучився до ходи, багато рідних полонених захисників Маріуполя. дев'ятого вересня у Придніпровському парку дев'ятнадцятирічний хлопець на електросамокаті здійснив наїзд на шістдесятидворічну жінку. Потерпіла отримала тілесні ушкодження, після чого її було ушпиталено. На місці події проведено першочергові слідчі дії. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за попередньою правовою кваліфікацією статті двісті дев'яносто один. Санкція передбачає штраф від двохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до двох років, або ж обмеження волі строком до п'яти років. В піцерії по вулиці Соборній поліція затримала неадекватних молодиків. За попередніми даними, чоловіки вели себе неприйнятно і курили приміщення. Володимир Зеленський заветував поправку до закону про є-декларування, за якою чиновницькі та депутатські декларації мали бути закритими ще рік. Нагадаємо, подібне рішення було ухвалено Верховною Радою на початку вересня.
Бажаю здоров'я. Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють, декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
У Києві відбулись змагання з черлідингу Black Mamba Cup дві тисячі двадцять три. Кременчук представила команда з Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова. Додому спортсменки привезли шість нагород, два командних кубки, три золоті та одну бронзову медаль за сольні номери. Кременчуцька дитяча лікарня отримала гуманітарний вантаж, зібраний польським благодійним фондом з міста Бидгощ. Про це повідомив міський голова Віталій Малецький. У склад допомоги увійшли пересувний рентгенапарат та сучасна наркозна станція з можливістю проведення різного виду анестезій, у тому числі інгаляційної. На Молодіжному відкрився пункт незламності, хоча ще рік тому з цим були серйозні проблеми. У приміщенні нас зустрів працівник Де Ес Ен Ес. Як зазначив пан Максим, до будь-якої ситуації готові. Є і аптечка, і місце для малечі, і гаджети, де підзарядити.
І знову наше місто у жалобі. Сьогодні до Сімейського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя, а саме Віталія Філіпова, який загинув ще тридцять першого серпня при виконанні бойового завдання в Запорізькій області.
Сьогодні ми з вами тут зібралися, щоб провести в останню путь ще одного героя, захисника нашої землі, нашої незалежності, молодшого сержанта Філіпова Віталія Сергійовича, дев'яносто шостого року народження, зовсім молодий захисник. Він був призваний на військову службу в шістнадцятому році, зразу потрапив до зони АТО, де отримав, як говорять його побратими, дві контузії. Також із повномасштабного нападу Росії на нашу землю він брав участь і в боях за Бахмут, де теж отримував контузії. Загинув він, будучи військовослужбовцем сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Загинув тридцять першого серпня цього року під час виконання бойового завдання і захисту територіальної цілісності нашої батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації в районі сумнозвісного населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Віталій мав статус учасника бойових дій. Також за цивільного життя він працював у Державній службі гідрографії і ось в кінці місяця цього мав уже виповнитися рік, як він одружився. Але, на жаль, не святкуватимуть річницю. Дружина Аліна і мама Вікторина теж сьогодні присутні. Ми їм всім дуже співчуваємо, дуже багато сьогодні побратимів, всі прийшли вшанувати, з ким не спілкуюся, всі дуже добре відзиваються про нього. Дуже хороша людина була. Ми співчуваємо всім, і це величезна втрата для України і для взагалі народу. Дякую хлопцям, що вони нас захищають. Царство небесне, спокою душі, миру, а батькам терпіння.
Знав Віталія ще з шістдесят другого батальйону, коли ми ще воювали на, на напрямок Бахмута, це населений пункт Кардюмовка. Там ми, ну, були в різних взводах, різних ротах, але воювали ми разом.
Потім ми якби попали в, один, в одну бригаду, зараз вже сто вісімнадцята, яка зараз заточена саме на наступ на запорозькому напрямку. Е, Та що, я хочу сказати, що це великий, це людина, по-перше, людина з великої букви, це професійний військовий, це той, з ким можна йти і в роз, на розвідку, і в бій, і взагалі. Тобто це дуже, якби, як сказати, дуже поважна для мене людина, дуже... Тобто це, це воїн, це герой, це, тобто, ну, людина, яка була зі мною везде, і в плануваннях, і нарадах, і везде я його з собою брав, тому що мені було цікаво його мнення. Тобто все планували, все робили разом. Так само і воювали теж разом, пліч-опліч. Ми зробили все для того, щоб витягнути його. На жаль, там була несумісна е- травма з життям, тобто, ну, евакуювати його зразу не вийшло. Але ми зробили все, щоб його витягнути звідти.
Мы, ну, родились в одном роддоме, ну, все детство вместе провели. Постоянно рядом были. Ну, я не знаю, в школу вместе ходили, гуляли вместе. Ну, мне был как старшим братом, грубо говоря. Ну, двадцать третья школа.
В якій школі ви навчалися? Це кріпок, да?
Ну, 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 для меня он был вот реально б- братом старшим. У нас разница четыре дня была. Тяжело это очень. Для меня особенно. У него должно было быть вот годовщина свадьбы семнадцатого числа. Сильно его ждали близкие, я сильно ждал его увидеть, обнять.
А він мав приїхати, да?
Ну, я надеялся, что он приедет, но я не думал, что он так приедет.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Віталія Філіпова. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Кожен день я вітаюсь з тобою, славне місто моє Кременчук. Тут вінчаються зорі з журбою, хвиль Дніпрових луна перегук. Тут щасливі світанки зустрічала, а тепер догора світлий день. Моя доленька тут відспівала і сумних, і веселих пісень. Дай наснаги мені хоч краплинку, давнє місто моє Кременчук. Я посію ще слово зернинку, щоб нащадкам відлунював звук.
Сьогодні, дванадцятого вересня, остання краплинка наснаги відомої кременчуцької поетеси Ольги Пилипчук залишила її. Усього лишень через два дні опісля свого дня народження на вісімдесят третьому році життя Ольга Андріївна покинула цей світ, залишивши нащадкам десятки книжок і сотні віршів, у яких найцінніше – любов до землі, до матері, до неньки України, до всього світу, такого неповторного і такого цікавого. Це голос українського народу, який переживає чергові віхи історії, писали про неї колеги. А вона завіряла: «Нікому я Вкраїну не віддам, вона для мене матінка єдина, мій калиновий солов'їний храм, нескорена, священна Україна». Увесь колектив телекомпанії «Візит», з якою багато років співпрацювала Ольга Пилипчук, висловлює щирі і глибоке співчуття рідним і близьким талановитої поетеси. Світла пам'ять справжній доньці України.
сьомого серпня відомий масовик-затійник, депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін зібрав людей біля Автозаводського суду, аби вирішити питання щодо зупинення оплати за опалення у літній сезон, а також подати позов до суду стосовно перерахунку. Згодом того ж дня місце акції перенесли до абонвідділу Полтаватеплоенерго. Сама установа через технічні обставини не працювала, тож пан Каплін запропонував кременчужанам закидати двері абонвідділу яйцями, вимагаючи понизити тариф. За що, власне, на розгляд Автозаводського райсуду Кременчука наразі надійшла справа за фактом дрібного хуліганства. Притягуваний до відповідальності Сергій Каплін. Розгляд протоколу був запланований на дванадцяте вересня. Сам депутат назвав справу тарифним яєчним хуліганством і напередодні розгляду справи знову покликав громадян.
Виходимо на вулиці з відрами під суд. дванадцятого у Кременчуці мене судитимуть за те, що яйцями закидав теплоенерго. Приходьте всі-всі-всі на десяту нуль нуль обов'язково.
Натомість перед судом Сергія Капліна зустріли лише журналісти та правоохоронці. Люди, які ще минулого місяця за вказівками пана Капліна жбурляли яйцями і обіцяли стати на захист такого собі доброчинця, до суду не прийшли. У самому суді Сергія Капліна обурив наказ В О голови суду Сергія Нестеренка про недопуск на засідання людей, які не є учасниками судових процесів. А представниця суду також повідомила, вчора телефонувала пану Капліну, аби проінформувати, засідання дванадцятого вересня не відбудеться.
Судове засідання сьогодні не відбудеться. Суддя перебуває в нарадчій кімнаті для ухвалення вироку.
Е, Ухвалення вироків у нас в тринадцять годин.
А скільки він по часу перебуває? Коли він зайшов, е, коли суддя зайшла, зайшов, е, зайшла?
Вчора о п'ятнадцятій годині.
О п'ять. На коли перенесений суд?
Пропустіть, будь ласка, суддю.
Ми вам повідомимо додатково. Е, Зараз справа вас повідомити про дату, оскільки суддя в нарадчій кімнаті. Як вона вийде, дату погодить, я вам або зателефоную, або направлю повістку на домашню адресу.
Наостанок депутат Полтавської міської ради попередив про проведення у місті трьохсот зустрічей з людьми і навіть запропонував поліціянтам дати наперед десять тисяч гривень на оплату штрафів за несанкціоновані збори громадян.
Так, е, значить, ми закінчуємо нашу трансляцію. Значить, судове засідання перенесли. Ми будемо чекати дати нового судового засідання. Я публічно запрошую. Ідіть, фіксуйте, фіксуйте. Я публічно запрошую на судове засідання. Всього біля десяти судових засідань. На всі я запрошую громадян, запрошую поліцію передягатися в цивільне, приходити підтримувати. Запрошую е, експертів, журналістів, абсолютно всіх. І ще раз наголошую, <clears throat> такі запрошення всі на суд. Луніна зараз ми випхали, дуже скоро його приберуть, на цьому тижні буде новий губернатор, буде вийобуватися як Лунін, так само буде в нього така сама доля, як у Луніна. Така сама. Теж піде там десь в колгосп працювати. Спасибо.
Так, друзі, усім привіт. Бачите, ось таку передачку нам привезли для хлопців. Це у нас а, Дармаш. Так. Доброго дня.
Доброго.
Так, розкажіть, що ви привезли, що зібрали.
А он в мене голова профкому Юрій Михайлович, він докладніше розповість.
Ага. Доброго дня, Юрій Михайлович.
Ну, доброго дня. Е, ну, от Оце, оце все при- передали наші працівники ПРАТ «Кредмаш» для воїнів З С У. Тут консервація і солодка, і, і, і кисла, тут все для наших воїнів. На, на некоторих банках вони написали з любов'ю до воїнів З С У. Так що все саме краще.
Круто, круто. Я думаю, що хлопці будуть дуже...
Вітаміни перемоги.
Да, ви там.
Вітаміни перемоги.
<laughs> Саме так. Ми дякуємо усьому колективу, усім, хто долучився до цього. Це дуже важливо і наполягаємо, щоб люди не стояли осторонь, а допомагали і наближували нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!